Покажи.
Знову динарик. Антоніанчик.
Та ти що, голд? Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхали в ліс, 1 січня. І ми ось в такому чудовому лісі. Подивіться, як тут чистесенько. І от тут, на цій всій території, дуже багато кераміки. І ми сьогодні з вами будемо тут копати. Тому вмощуйтесь позручніше, гарного перегляду. Щось показує, а що? Все. Железяка якась, йоп. А, желізо, наверное. Як воно його? Реально непонятно, чи це біля желіза цвітняк лежить, чи це якийсь просто кусок гвоздя. Думаю, що якийсь все-таки кусок гвоздика. А ну. І так. Дивіться, я знав, про що говорю. Видно? Шляпка і поламаний гвіздок. П'ятерочка. Що це у нас? Так. Дивимося. Ох, я вже бачу. Дивіться, друзі. Спинка фібули. Клас. Спиночка фібули. Срібло чи ні? Ні, бронза. Бронзова спинка фібули. Бачите, яка патина. Так. Подивимося, що це.
Може бути дроб. Якщо сюди заряд дробі залетів, то тут її може бути багатенько. Зараз подивимося, що це за сигнал. Ось, да, я так і думав, це дробина, бачите? Друзі, такий сигнал, як фольга був. 1, 2. Що це? О, дивіться. Срібна. Да, срібна голка від фібули, друзі. Подивіться. Бачите? Срібна голочка від фібули Черняхівської. Просто в листі, отако, дивіться, що я одне листя ногою стягнув, ось вона лежала. А деякі знатоки розказують там, що це ти динарії знаходиш на глибині там штика лопати. Вони там за 2000 років повинні бути там на глибині метр, півтора. Да, якийсь сигнальчик. Ось тут була ця голка від фібули. А тут щось цікавеньке теж лежить. Я так думаю. Приступаємо до пошуку викопаної знахідки. Ну і що це у нас? Тю ти, йолки-палки, дивіться. Шматок бронзи. А я вже думав, кусочок якогось динаріка, бо чую щось таке, як то по об'єму чимале. Колян кричить на весь ліс, каже, що йди сюди, динарій. Зараз подивимося, що він там знайшов. Це не на Антонініан якийсь ще?
А це динарик. Не три його, я тебе прошу.
Я не тру, Боже впасі, а є водичка?
Ти попробуй, чи він срібний.
Зараз ось до такого шліфану.
Нема, нема водички.
Нема, ну зроби на цей взрослу чистку, плюнь.
Пізніше. Та ні, то зараз водичку десь знайдемо.
Та тут нема, тут все висохше. Та не три його, просто плюнь. Я закрию, щоб ніхто не бачив.
Тут там зараз.
<laughs>
Ну не буду далі терти.
Ні, далі не треба, ти що? Комод. Кажись, на комода схожий, курчавий такий, бач?
Угу.
Горівший. Горівший, значить, бачиш? У мене там теж тільки що кусок срібної голки попалося від фібули, поняв? Опа. Якась пробка 100%, ерунда. Що це таке? Аж самому вже цікаво. Ну. Що за ерунда? А оплавок. Дивіться, який бронзовий оплавок, друзі. Бачите, оплавочок бронзи. Як то їхня шмурть, але потрібно перевірити. Мало ли. Опа. Дивимося. Так. Це що у нас? Невже це їхній це якесь? Стріла їхня. Да, здається, як нак. Їхній охотничий цей. Бачите? Слухай, Коля, ти перестань, це ти що? В новий рік вже почав.
Перший день після Нового У нас пішли знахідочки.
Красавчик. О, хороша.
Тільки акуратно, бо воно коцнеться.
Та нічого, я зараз її тако. Шутка. Та вона срібна, здається.
Да, по ідеї.
Срібна, да, арматиця відерце. Та ти що, красавчик, друзі, дивіться. Можна привітати. Микола є Микола.
Оце да, да?
Клас.
Оце початок року.
Супер. Ні, дивіться. Чи ні, щас. Щось таке. Опа. Що це у нас? Тю ти, йолки-палки, я думав, щось їхнє. Це якийсь як ніпель чи що. Бачите? Ну, цвітнячком бив. Тут десь ще залізо лежить, але... Да, бачите? Як класно. Цепануло і залізо, і цього. Незрозуміла річ якась. Опа, опа, та йоп твою мать. Патрон. Сигнал як то під верхом. Так. Хоп. Опа. Сюди. Дивимося. Ах ти йо. Дивіться, бачите. Щось глибоке? Коль. А ну давай.
Це железяка, але глибоко. Болт.
Болт теж як варіант.
Але не болт. Ну,
Щось є?
То що, ти не чуєш?
Ну, чорне. Все. Ого. Що це таке? Що так глибоко? І реально десь тут, в центрі. То я його не відкопав ще. Друзі, якщо я не помиляюсь, здається, динарій. Якщо це не кільце якесь. Кільце, йоперний театр. Твою наліво, а я так думав, що це динарій. Йолки-палки. Ну це кільце їхнє. Да, 100% їхнє, бачите? Якась прикраса, можливо, була. Бронза, патина. І підемо далі копати. Всіх з Новим роком. Ну, тут було кільце. Дивимося, що тут буде зараз. Опа. Я ще такого сигналу не бачив.
Що це таке? Чого ти, йолки-палки? Якась закльопка. Да, якась закльопка металева. Ви ж бачили, в чому воно було знайдене. Там біля нього можливо бути запекшеся і желізо. От такий незрозумілий сигнал теж треба викопувати. Так. Дивіться. А тепер, друзі, подивіться. Як ви думаєте, що це? Ви чули сигнал? А тепер дивіться, що це. Я його навіть коцнув. Ви бачите? Повністю ціла фібула. Дивіться. От вам і сигнали. Просто включай на всі метали і копай все підряд. От тоді будуть знахідки. Дивіться. З пружиною, з голкою. Я її навіть трошки зацепив, бачите? Колька, в мене фібула ціла, а звук був такий. Цвітняк желізо.
Так, любі друзі, ну що, у нас знову знахідка, не знаю, наверное, треба йти. Кілька відпочиває по сравненню з нами. Але знову динарик.
Покажи.
Антоніанчик.
Та ти що, йоп?
Антоніанчик, любі друзі.
Дивіться, який Антонініан. Я просто в шоці.
Ось такі у нас знахідки з початку року.
Бліна з диркою. Зараза.
Та й
Кайф. Просто кайф.
ось такі ось знахідки.
Ну ми вітаємо, вітаємо цього колясика.
Так, дякую, дякую, щиро дякую.
Опасного колясика.
Навзаєм тут теж хотів би, щоб ви теж щось знайшли, щоб ми разом пораділи.
Просто супер.
Разом пораділи таким.
Не чує, чує, чує цей звон.
Ні, це щось. Я не думаю, що це динарій, але може. Ні, ну я б хотів би, щоб це був динарій. Но в мене щось сьогодні одні якісь гільзи, бля.
А вдруг це ще й ауреус?
Ну, ауреус це. Я, короче.
Ти сьогодні не їв ті штуки, так щоб ауреус.
Дивимося. Дивіться. Якась фігня їхня. Обломана. Да, обломана фібула.
А, бля, я думав, динар.
А даже не фібула, Коль, а цей. Щас тобі скажу. Як то заготовка, поняв? Да, ювелірна заготовка бронзова, під фібулу, возможно. От така.
Типа ковбаска?
Да. Таке розплескане, поняв, з обох сторін. Класний сигнал. Що за матня є? Так, де це ти? Ну. Так. Дивимося. А дробина, зараза. Ось дробина. Ось. Так, друзі, сигнал, звісно, дуже і дуже цікавий. Так. Ой. Опа. Може і динарій, а може і пробка. Подивимося.
Дивимося, що це нам сьогодні подарує. Дивіться. Дивіться, друзі. Йо, пересете, ви подивіться, який він. Клас. Оце видно, що срібло. Оце видно, що срібло, дивіться. Трішечки потемнівший, а так повністю, як то нульсовий. Супер. Без окислів, без нічого. Це 100% срібло. Що? О! Я теж динарія знайшов, зараз йду! Щось вже знайшов. А ну, давай.
Товариша з хорошої знахідки, перший голдой йшов.
Голд?
Я дійшов до такого
Покажи.
золота в камінцю.
Ніфіга собі, диви.
Що, Юрій Олексійович, що ви скажете?
Ти крутий. Ти крутий, ти гляньте, друзі.
Що ви скажете на цей раз?
Без слов. Просто без коментарів.
Я б дав би вам стул, щоб ви присіли.
Та ти що, красава. Слухай, треба розколупати, диви, реально голда. Дивіться, як в камінці.
Колупати, подожди, може то...
Ні-ні, Коль, видно, що воно запечене, поняв, от туди. Такі оці борозди, кратери. Горівше, та ти що. Оце знахідка. Оператору привіт. Супер. Давайте зараз подивимося, як оця штука запечена звучить.
Землі воно звучить зовсім по-другому. А ну піднімай його. От зараз хорошо звучить.
Бачите? От таке, колупай. Давай. У-у-у-у-у-у-у-у. Давай над лопатою, а вдруг зараз посипляться звідти. Я думав, тут вже пів кіла, ти казав, все пішло туди. Так, показуй. Друзі, ви подивіться, який гарний шматок золота. Це просто фантастика. Оце Новий рік зустрів.
Почав.
Ніколай. Просто супер, вітаю. Дивіться, скільки вже накопав. Мега круто. Та то фігня. Вон рижуха.
<laughs> Кажу, теж вся фігня після того.
То вже все фігня. Та ти що, красава.
Ароматницю динарій.
Щось під деревом, да. Дивіться. Гільза. Коля каже, що да, дивись, срібна заготовочка. Просто кусок срібла, да. Хороше таке. Не глибоко, да?
Що-що?
Не глибоко.
Ну, ні.